Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас субота, двадцять восьме <clears throat> жовтня. І будемо дивитися двадцять дев'яте число. Ой, господи, чуть не вронила. Давайте подивимося, яке воно буде <clears throat> для Запоріжжя. Дивимося зараз правий берег. Ну, по цим картам я бачу, що так робота буде вестися по захисту. Трошки якась буде тут ситуація не дуже приємна, але в цілому повинно бути все добре. Давайте трошки розкриємо. Да, бачите, будуть іти сирени, буде швидко. Ага, наближатися до нас проблема нова. Нова проблема. І що це за проблема? Ні, це буде новий план, і він стабілізує. Сподіваюся, ну. Ну, це починає закручувати. Не хочу далі я. Достатньо, бо дуже багато карт викинула. Так, да, бачите. Тут буде якась історія. Будуть нерви, буде це все клопоти, і наші хлопці будуть відбивати цю історію. А чому ж змія? Ну, комфортна буде ситуація. Ну, сюди не буду класти, тут все добре. Так, це те, що касається приватного сектору правого берега. Це багатоквартирні будинки. Ой, вибачаюсь, люди, не розкрила. Так, тут якась подія назріває по багатоквартирним будинкам. О, ключик в наших руках. Це хорошо. Рішення. Ну, тобто це буде наше рішення. Добре. Добре, по собаці йде пошкодження, але йдуть зірки. Дві положительні карти. Тут лежать криси між ними, то я думаю, що, в принципі, і не буде тих пошкоджень. Так, і тут у нас два світила.
Два світила. Ага. Тобто, виходить, сонце між таких карт. Бачите, що це за сонце у нас таке цікаве? Швидко, швидко якась буде йти річ. Ну, я так бачу, що, в принципі, повинно бути все нормально. Так, буде клопотно, але в цілому повинно бути все добре. Зараз я подивлюся, що буде з постраждалими, чи будуть вони. Ну, якщо щось там вискочить, то значить ото сонечко, воно якось там <coughs> проявиться. Ну, от бачите, тут лежить роздоріжжя у нас. Якесь незначне може бути по здоров'ю відхилення. Будемо тут вклінюватися. Тут по клеверу, тут у нас по здоров'ю дещо неясна ситуація. Я не буду перечисляти, що по цьому, по цим картам може бути, ви вже знаєте всі ці значення. Ну, тут мені не подобається ця ситуація, тут іде трошки клопотно. Але я не, не бачу тут конкретно, щоб були якісь такі речі. Ні. Так, і багатоквартирні. В багатоквартирних будинках. Чи можливі постраждалі? Ці дві карти гарні, не буду їх роздивлятися. Тут у нас що? Тут йде по серцю, по серцю нервотрьопка. Да, нічого не буде, тут все буде нормально. Де я гляну сюди Балабіно. А, дивіться, яка у вас ситуація. <clears throat> Так, якщо дивитися, вроді все хорошо, да? Але ви бачите, скільки я карт викинула на серце, на подію. Бачите, серце пішло. Потім пішла пльотка. Тобто це серце лежить між, оце, ці почуття лежать між пльотками і хрестом. Дуже тяжкі. Далі йде сонце між пльотками і косою. Ясно, що це негативне сонце, опять-таки скажемо.
Дуже можливі тут люди пошкодження, але оця карта показує, що е, вони не, не повинні бути значними, тому що люди, в принципі, задоволені. Якось так. Далі йде повернення до кращого і по клеверу. Я так розумію, що оце ви пройдете, люди, по клеверу. Дуже імовірні тут ці речі. Дуже імовірні. Бачите? Ідуть, ось, пожалуйста. Швидко клопотання по кораблю йдуть, якісь пакості і пройдуть опять по дитині. Тобто е, ці сутки, ці сутки, вони для вас будуть, ну і далі вже все добре, <clears throat> вони у вас будуть ось такими. Тобто по дитині і по клеверу ви пройдете от, оце все. Балабіно дуже імовірно, що у вас можуть бути прильоти. Давайте гляну постраждалих. Бачите, буде вестися та робота. Пройдете, ви пройдете по букету швидко, тобто, ось бачите, чому тут букет? Тобто тут якась все ж таки болячка, вона, вона можлива і дуже, але люди будуть задоволені. Ну, значить, воно не буде дуже якимось таким. Це те, що я вам і сказала. Ось так. Все, це відео я закінчую. Будьте живі та здорові. Бережіть себе і своїх близьких. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.